Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Нарешті пройшов понад місяць від того моменту, як я останній раз була на цьому каналі. Я навіть, чесно кажучи, трохи підзабула вже, як знімати і монтувати відео. Тож зараз коротенько розкажу про те, де я пропадала, та, звісно, про книги також поговоримо. Отож, в середині вересня ми вирішили переїхати на нову квартиру, бо в минулій нам стало трохи затісно, особливо з моїми новими книжковими поличками. Майже весь місяць я доволі активно читала, але от на зйомки якось часу не вистачало. Переїхали ми 1 жовтня, але я ще за тиждень до цього була в такому шаленому сумбурі, бо ми збирали усі речі, прибирали, перебирали, пакували все, потім сам переїзд і весь той самий процес, але вже на новій квартирі. Мене вже тільки сам факт переїзду трохи вибив із колії, а ми чогось вирішили ще в перший тиждень поїхати до батьків, потім привезти з собою молодших сестер на новосілля. Навалилась купа роботи і якось всі ці справи, купа емоцій було аж занадто для першого тижня переїзду, тому я зловила такого нечитуна, незнімана і взагалі не соціальна мережуна. Я просто випала з усього, чого тільки можна було, не читала декілька тижнів, не писала, не дивилась навіть нічого про книги. І от тільки зараз, коли мій стан більш-менш урівноважився, коли я адаптувалась до нового місця, влаштувала собі звичайні вихідні, без гостей, без всіляких справ, я нарешті повернулась до читання і, як ви бачите, до блогу. Ще й, я сподіваюся, ви помітили, на новій локації. Але все одно я зараз дуже обережно підходжу до вибору книги, яку буду читати, щоб не зіпсувати цей стан, не відлякати його. Тому для мене дуже важливо вибрати книгу, яка повноцінно зараз відповідала моєму настрою і темпу читання. Бо спочатку я така просто вирішила йти на пролом і дочитувати книги, які в мене залишились недочитаними. І з цього навіть трошки щось вийшло, бо я дочитала одну книгу «Танці з кістками». Про неї та, звісно, інше прочитане я розкажу вже в наступному відео. Але мені здається, вона просто попала мені в настрій, бо все інше недочитане, що я намагалась починати читати, мене викликало ще більшого нечитуна. І от, наприклад, в мене є зараз «Під куполом», вона просто чудова книга, я від неї у захваті, прочитала трошки більше половини, але вона для мене зараз надто емоційна, і тому я її поставила поки на паузу, поки її не чіпаю і чекаю моменту, коли я знову буду готова до неї взятися, бо вона дійсно дуже крута, але зараз не той стан для неї. Але хоч я й думала, що зараз мені хочеться і треба чогось більш легкого, можливо, розважливого, виявилося, що настрій в мене все ж таки кінгівський, тому я взяла його збірку оповідань «Повна темрява без зірок» і вирішила, що так буде простіше дочитати оповідання, воно більш коротке, там не 150 десь сторінок, і такими дозами буде більш простіше повертатися в читання. І насправді Не дивлячись на те, що історія цього першого оповідання, вона така, вона бридка, <laughs> вона складна, мені воно зайшло, і я одразу перейшла до другого оповідання, там теж не менш така складна і неприємна історія, але от пішло воно мені, і, напевно, в мене от саме зараз такий настрій був. Потім я вирішила все, що треба переключитись, спробувати щось інше вже підключати в своє читання, і взяла нову книгу Террі Пратчетта, але відчула, що я сполохала того нечитуна, який трохи задрімав, тому вирішила так більше не ризикувати. І саме тому з'явилася ідея взяти декілька книжок, спробувати кожну потроху і таким чином визначитись взагалі, що я готова і хочу читати прямо зараз, і, власне, записати це відео. Отож, я вибрала 4 книги, 3 з яких я планувала на осіннє читання. Це «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний» від Саллі Руні, «Місто дівчат» від Елізабет Гілберт, «Рецепт ідеальної дружини» від Карми Браун та книга, яка з'явилась у мене на поличках нещодавно, це «Клара і сонце» від Кодзуо Ішігуро. Мені здається, вона також доволі осіння. Тож кожну з них я буду пробувати по 30 перших сторінок, можливо, трішки більше, для того, щоб хоча б дійти до логічного завершення діалогу або сюжетної лінії, в ідеалі до кінця глави. Звісно, в процесі буду ділитися своїми емоціями і враженнями, і, сподіваюсь, таким чином зможу визначитись, яка книга мені імпонує саме зараз і яку з них я продовжу зараз читати. Вирішила почати з рецепту ідеальної дружини. Тут вона починається з 11-ї сторінки, і глава закінчується на 37-й і далі на 45-й. Думаю, якраз до неї я і буду дочитувати, і буду з вами ділитися своїми враженнями в процесі читання.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip.
Отже, я прочитала перші 45 сторінок, точніше 36, бо книга почалась з 9-ї, здається. Закінчила саме перед новою главою, в цілому все як і планувала. Що ж, звісно, багато про книгу я сказати поки не можу, але загалом мені подобається, поки подобається все. Вона читається легко і одразу прослідковується основна думка та ідея цієї книги. Навіть перед самою історією книга починається з подяки авторки до своєї вже померлої бабусі за те, що та мала феміністичні погляди. А далі кожна нова глава починається з цитати з різних реальних книг або журналів про те, якою має бути ідеальна жінка. До прикладу, зараз прочитаю.
Чоловіки люблять, коли в хаті прибрано, однак постійна метушня заради чистоти змусить їх вибратися в інше місце. Книга про шлюб і щасливе життя. Або от ще одна. Одержання пропозиції руки та серця залежить від вас. Це ви мусите провести достойну, добре продуману кампанію, спрямовану на те, щоб допомогти йому переконатися. Для побудови щасливого повноцінного життя краще бути одруженим, а не навпаки. Як змусити його освідчитись? Ця тема мене доволі тригерить, але завдяки цьому, думаю, ця книга зможе мене зачепити. Цікаво, що я вибрала її, тому що десь прочитала, що вона за сюжетом трохи схожа на серіал «Чому жінки вбивають», але виявилось, як мені поки здається, що вона дуже схожа на цей серіал. Бо поки там розповідається історія про двох жінок, які живуть в одному тому самому будинку, але в різний час. І їх поєднує, ну поки також про це не говориться прямо, але мені здається, що так воно буде, об'єднує одна й та сама проблема їхніх стосунків з своїм чоловіком. Загалом незвично зупинятися на книжці, коли вона тільки почала мене зацікавлювати, але, дотримуючись формату, буду переходити до наступної. І я вибрала «Клару і сонце». Тут в мене по плану рівно 30 сторінок, тож буду починати і знову скоро розкажу свої перші враження. Так, отже, «Клару і сонце» я також прочитала, точніше прочитала перші 30 сторінок, і одразу хочу сказати, що, по-перше, мені дуже-дуже подобається це видання книги Ішігуро від видавництва Старого Лева. Цей мальований стиль на обкладинці, помаранчеві номери сторінок, прям дуже сильно красиво. Одразу хочеться зібрати цілу колекцію. Ну, а щодо самої книги, сюжету, це історія про майбутнє, де вже існують магазини, в яких можна купити собі друга або помічника для себе або для дитини, в більшій мірі для дитини, як я розумію, у вигляді робота зі штучним інтелектом. І є головна героїня Клара, яка трохи відрізняється від усіх інших роботів тим, що є більш спостережливою, більш зацікавленою у навколишньому світі та житті загалом.
Їй цікаво спостерігати за людьми, аналізувати їхню поведінку, емоції і обговорювати це з кимось іншим. Але, до прикладу, її подруга, також робот, вона набагато менше звертає на все це увагу і швидко переключається з теми і більше приділяє увагу тому, що просто втикає кудись у стіну. Особисто для мене ця історія дуже нагадує гру «Детройт», де також розповідається про штучний інтелект. І там головна ідея полягала в тому, що чи може робот прирівнятися до живої істоти, до людини, якщо переступить через свої внутрішні налаштування. Тобто також матиме почуття, власні емоції, мрії та цілі. Тож в мене є поки відчуття з перших, звісно, 30 сторінок, що з Кларою може скластися точно така ж історія, бо вона вже є трохи така більш наближеною до людини, її більш цікавлять люди. І поки є така здогадка в мене, що вона також може переступити через свої оці налаштування як робота і стати більш близькою до позиції людини. Загалом книга мені дуже подобається, вона зараз така більш рівна і спокійна, принаймні поки що, в порівнянні з попередньою книгою «Рецепт ідеальної дружини», але мені дуже заходить. Плюс, хоч там і описується багато сонця і його значення взагалі для цих роботів, по настрою вона все одно мені більш така чомусь осіння. Отже, поки її відкладаю, думаю насправді, що ненадовго, і буду переходити до дегустації наступної книжки «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний» від Саллі Руні. Мені довелось прочитати трохи більше запланованих 30 сторінок, а саме 42, і саме довелось, бо я хотіла дійти до кінця глави в сподіваннях, що, можливо, хоч там мені стане щось ясно, я не знаю. Поки в мене дуже багато запитань до цієї книги, і перше з них, і найголовніше, де розділові знаки при діалогах. Тобто тут усі діалоги написані або суцільним полотном тексту, або з нового рядка, але все, що там є, це максимум кома або там одна двокрапка. Тобто ніяких лапок, тире, виділених слів автора чи самої цитати. Просто все написано одним суцільним реченням. Можливо, в цьому є якась літературна художня задумка, я не знаю. Можливо, я спочатку подумала, що, можливо, це якось подано в стилістиці месенджерів і переписки там, але ні, це наче, звичайно написаний текст у книзі, тобто якоїсь художньої задумки я в цьому не побачила, а причини, чому так робити, я поки не знайшла. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, бо Для мене це просто ускладнення читання, тобто продиратися крізь текст трохи важче через це. А найгірше, що важко орієнтуватися, хто що і кому сказав, і якщо ти хочеш там повернутися, перечитати якусь фразу або подивитися, хто що кому казав, то знайти в суцільному тексті діалог неможливо майже, бо це суцільний текст. Щодо сюжету, як я зрозуміла, і насправді це більше те, що я читала десь там в анотаціях, то мова йтиме про чотирьох друзів, просто про їхнє життя, їхню буденність, напевне, їхні стосунки між собою. І насправді, поки я чогось більшого від цієї книги я і не побачила, ну, я на неї багато сподівань і не покладала, але поки вона мене трошки розчаровує. По-перше, з цими діалогами вона мене вибило із колії, а по-друге, манера написання для мене, вона така, ніби це якийсь поганий переклад, ніби перекладали через Google-перекладач. Бо речення вони ніби не пов'язані один з одним, ніби не перетікають в одне одну і не утворюють якийсь суцільний текст, а просто речення ріже інше речення, ріже інше речення і так далі. Тобто воно так кострубато для мене особисто звучить, можливо, знову ж таки, це манера написання авторки. І комусь воно, звісно, може подобатись, це діло смаку. І, можливо, я просто звикла до трохи іншої манери, але поки для мене це от звучить так кострубато, гостро і не дуже легко і приємно в процесі читання. Загалом, звісно, я розумію, що перші там навіть 40 сторінок – це дуже мало для повноцінного враження про книгу, але все ж таки якісь перші враження в мене вже сформувалися, і вони для мене не дуже втішні, тому я планую книгу в будь-якому випадку на трохи відкласти, бо зараз будуть пріоритетніші книги для прочитання, але, звісно, до неї рано чи пізно повернусь. Взагалі, буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, поділитесь своїми враженнями від цієї книги або інших книжок Саллі Руні, бо для мене було дуже важливо познайомитись з авторкою, і дуже дивно для мене, що ця книга доволі популярна, і сама авторка дуже популярна. Здається, ця книга навіть отримала якісь там нагороди, наскільки я читала. Тому для мене важливо зрозуміти, що такого кльового і цікавого знайшли в цій книзі інші люди. Звісно, поки я не склала повноцінне враження з неї, не дочитала до кінця, можливо, наприкінці я це все зрозумію, але зараз попрошу вас поділитися своїми враженнями від неї і на що, можливо, варто звернути увагу, щоб вона принесла мені задоволення. А я поки буду переходити до останньої за планом книги «Місто дівчат» Елізабет Гілберт. Сподіваюсь, вона мені принесе набагато більше задоволення, хоча щодо неї, як і щодо попередньої книги, в мене є деякі упередження, але все ж сподіваюся, що вони не виправдають себе і ця книга мені сподобається.
Я дуже-дуже приємно здивована. Точніше, я приємно дуже-дуже здивована, бо я очікувала від цієї книжки щось типу Джейн Ейр. Хоча і Джейн Ейр я читала ще у школі, здається, тому спогади про неї доволі змазані. Але от не знаю чому, я очікувала, що це буде або щось таке класичне в звичному розумінні класичного, тобто щось таке, що доволі складно читається, таке трошечки нудне, або навпаки, щось таке легке, не дуже хитро видуманий якийсь романчик, от якось так. Але ні, це просто чудова книга, і я не змогла зупинитися на запланованих 30 сторінок, тому дочитала до кінця глави, вона закінчилася на 57-й сторінці у книзі, тобто прочитала трохи більше 40. Із усіх чотирьох книг в цій дегустаційній добірці ця перша, в якій я дуже багато виділяла маркерами, підкреслювала ручкою, писала якісь свої нотатки і думки. І, як не дивно, ця книга дуже нагадала мені книги Бакмана, особливо «Моя бабуся просить її вибачити». Тому що тут у місті дівчат також є головна героїня, дівчинка, така не дуже типова особистість, і яка дуже любить свою бабусю, таку ж нетипову, дуже яскраву, і дуже з нею сумує. Звісно, тут це всього лише декілька сторінок, ну принаймні з 50 про це не так багато розповідається. Але по сенсу і по подачі воно дуже-дуже схоже на оцю книгу Бакмана. І от зараз прочитаю цитату, яка показує усю схожість характерів головних героїнь тут 11-річної Вівіан і там 7-річної Ельзи. Тут мова йтиме про бабусю. Вона ставилася до мене як до людини, а не як до дитини. А хіба є щось важливіше для 11-річної дівчинки, яка не хоче, щоб її сприймали як маленьку? Я прям навіть пам'ятаю якісь схожі цитати, схожі висловлювання у Ельзи із книги «Моя бабуся просить її вибачити». Але загалом ця книга схожа мені на Бакмана не стільки сюжетом, скільки манерою написання. Тому в цій книзі я достатньо багато сміялася, от до прикладу. Мама уявлення не мала, що зі мною робити. Ми за найліпших часів не були особливо близькі. Вона була затята наїзниця, а я ні кобилою не була, ні кіньми не захоплювалась. Загалом вона мені дуже сподобалась, і позаяк ціллю цього відео було вибрати мені книгу для подальшого читання, і оскільки я вже книги почала, тож я вирішила взяти дві книги і читати їх паралельно. Це «Місто дівчат» і «Рецепт ідеальної дружини».
До Клари і Сонце, я думаю, повернусь одразу після них. А щодо «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний», поки не знаю, думаю, що відкладу її трохи на потім, бо мені здається, що після цих книжок мені захочеться почитати щось інше, але хто зна, в будь-якому випадку рано чи пізно я до неї точно повернусь. Що ж, я дякую вам за перегляд і сподіваюся, що це відео принесло вам стільки ж задоволення, скільки й мені. Дуже рада повернутися на цей канал і до зустрічі в наступному відео.